Механізм перетворення своїх мрій і амбіцій на реальність річ суто індивідуальна. Проте все ж таки досвід чужого успіху завжди може допомогти краще засвоїти власні життєві уроки. З вами програма Сильні люди і я, Олена Сидорук. І звичайно ж наш герой. Олександр Фельдман, політик і правозахисник, засновник одного з найбільших в Україні благодійних фондів міжнародного благодійного фонду Олександра Фельдмана. За 11 років роботи фонду на благодійні цілі було витрачено близько 50 мільйонів гривень. Суспільно-політична і благодійна діяльність Олександра Фельдмана відзначена багатьма нагородами, зокрема ординами за заслуги 3, 2 і 1 ступенів, золотим орденом Миколи Чудотворця за примноження добра на землі, спеціальною медаллю Французької Республіки за відданість справі захисту прав людини, одружений моя сина і онука за гороскопом Козирог, життєве кредо, задоволення від якісно зробленої роботи є справжнім щастям. Напевно, через те, що нині часто уваги ЗМІ найбільше прагнуть люди, які на публічність, м'яко кажучи, не заслуговують. А наш інформопростір заповнений клоунами і шоуменами від політики і бізнесу, деякі люди не люблять з'являтися на публіці і давати інтерв'ю, просто щоб не опинитися в дурній компанії. Хоча Олександр Фельдман вважає, що це теж не вихід, потрібно досвідченим і адекватним, хоча б іноді з'являтися, адже розумне слово кожному на користь. Є. люди достаточно пустые, или есть люди, которым надо есть что дать аудитории, ученику, и они более скромны и считают, что это не нужно, и без них и так много. Это они совершают неправильное действие, это они уходят От передачі знань люди, люди, которые не віддають знання, они совершают в оприлюдненим момент в оприлюдненим моментом приступлення. Як не дивно, Олександр Фельдман за плечима якого багато шляхетних вчинків не вважає себе достойним вчити когось, але вчитися сам любить все життя з самого дитинства. Чим я взрослив, тим я більше понімав умножаючи знання и <кійде> печаль. Він приймає для себе рішення Узнавать, ні не і ті, ні і Чувствувати вічі от этих вещей, слушать, не слушать, участвовать, не участвовать. Отже, Олександр обрав участь у бурхливому житті ще з маличку. Як правило, такі діти дуже швидко дорослішають. перших днів своєї вот доброта у нього. Ну от та в маму. Всегда його всі любили средні свирстиків. всегда умів всі ну був душою всегда. везде и всюду. И еще. Что его отличало всю жизнь до сегодняшнего дня? Он сумасшедшая, какая-то необыкновенная любовь ко всему живому. Таракана он никогда не мух, он никогда не убивал, он прогонял. И до сегодняшнего дня. Такая была атмосфера в семье. Всегда э, забота о ближнем. Да? Поэтому я больше удовольствия получаю, когда давал игрушки. Мне когда купили велосипед, я первый раз на него сел через неделю, потому что катал, сначала катался весь двор. Ко мне домой приходили мои друзья, то в первую очередь они отлавливались, э, бабушкой кормились или мамой, а потом они допускались к, к, к играм. А если дети говорили, что они только пообедали, только они уже кушали, то есть это никого не интересовало. Бабушка говорила: очень хорошо садись. А не вже за все за, за все життя жодного разу не було моменту, коли вам казали, що не можна бути настільки щедрим, що ти, Саша, такий роздай біда і так далі. не, не було ні, моментів, не було. коли ви розчаровувалися у власній щедрості. Це ж розчаровувався чи ні. Я не можу сказати, що я об этом думаю і, і не хочу є дуже багато многі, які прийшли. Але є така річ, як невдячність, наприклад, і дорослі да. людині важко її пережити. Так, да, ну ну опять мені повезло в житті, мені Бог дав розуміння, коли людина чекає. благодарность, но все время попадает в какую-то ситуацию. Надо сразу ее не ждать. И тогда любая, которая приходит, является наградой. Если это понять, то оно очень легко применимо ко всему. Хотя буду до кінця чесним, звісно, є у мене і свої чувства кетаму, але я стараюся з ними так виборотися. Бы, От ваша публічність дуже тісно пов'язана з двома речами. Перша річ це те, що відомо, що ви багато займаєтеся благодійністю в нашому суспільстві дуже часто людям, які займаються благодійністю, інкримінують можливість піаритися за рахунок цього. Ну і інші такі неприємні речі. Ви з таким стикалися? І як ви власне? Яку відповідь ви собі давали на такі от закиди? Ми заранее знаємо, що ми не звертаємо на эти вещи внимания, и мы заранее обращаем тем людям, которые об этом говорят. І я би, сам себе советую, і всім это не, не заморачивайтесь, не думайте об этом. А если человек так? даже а если даже человек делает это с каким-то этим, с каким-то умыслом, но он все равно делает, это уже польза, это уже ура. Если он заасфальтировал три дороги. Или покрасил четыре покрасил забора и отремонтировал два лифта. Люди этим пользуются. А для чего он это сделал? Для рекламы. Для какой-то там акции он провел. Просто совесть его заела. Или еще что-то. Или ему кто-то посоветовал. Это детали. У нас часто людей сбивают этим. И не дают им дальше идти. Начинают их, начинают их высмеивать. Или начинают им придумывать ярлыки. Угу. Это он кого-то убил, а это он вымаливает грехи. Это он где-то что то украл. а дають а українським от... не вашим, не нашим, тобто і и... не робимо іншим, Концовка буде да нікому, никому и і нічого. есть очень важно важливо э, просто не задавати на неправильних вопросов. А принаймні можу я вас запитати, все ж таки люди починають, відчувають бажання займатися благодійністю на певному якомусь етапі свого життя. От ви пам'ятаєте, наприклад, свій перший благодійний проект і внутрішню мотивацію, що вас спонукало його втілити. Очень хорошо помню. Если можно, не буду о нем рассказывать. Как бы, ну, я вам отвечу точно на вопрос, почему? То есть я стал задумываться, за что мне, почему у меня. И каким-то образом это как бы, совпало, что уже появилось чем, и было желание выстроить какую-то такое меньше антагонизма, меньше ненависти, меньше злобы, меньше зависти. И я стал чувствовать, что я стал сильнее, и теперь могу что-то сделать. И потом уже, когда это все было интуитивно, а потом это началось читаться, изучаться, как бы, и начало пониматься, что это обыкновенное, естественное состояние нормального человека. Олександр Фельдман категорично відмовляється говорити про благодійні акції власного фонду, не бажаючи виглядати хвальком і раз за разом підкреслюючи, допомагати це не геройство, це нормально, і наше суспільство до цього йде. Проте благодійність це лише перша складова публічності нашого героя. І другий момент, який пов'язаний з вашою публічністю, це те, що а, в широкому загалу відомо, що у вас просто шикарні особисті колекції. Ви колекціонуєте окімоно, це статуетки, ну це якнецьки, тільки більші з розмірами, так ви колекціонуєте вина, а, зброю. Я впевнена, що я зараз щось ще пропустила. Ця пристрасть до збирання чогось, звідки її коріння. Самого дійство збирав значки, я збирав відкритки. Я собирал календарики, я собирал все, что только можно было, собирать марки собирал. Я всегда этим как бы увлекался. Мне всегда нравилось нравились как мальчику ножики, топорики там. Всегда получал от мамы по шее. Все это изымалось, выбрасывалось, я опять это покупал. И как бы уже вырос и получил возможность, так скажем, да, реализовать. Я не могу делать некоторые вещи. Ну, Вичасові ще не, не повністю віддавши всім. Тобто, якщо я ж не починаю, я ділаю. Ваша любов до вин, любов до зброї це дуже так по-хлопчачому, по-чоловічому, це легко зрозуміти. А от мону тут трошки інша справа, тому що це, це мистецтво, яке є суть. Іншої ментальності, дуже відмінної від нашої, тому що ми не схожі на японців в дуже багатьох моментах, що дає вам у вас, до речі, це правда, що у вас найвелика в східній Європі колекція Звісно. – Напевно. А коли ви роздивляєтеся і спілкуєтеся з цими творами, що ви думаєте, що ви відчуваєте в цей момент? Ну, во-первых, мне я очень люблю историю. Тимона пришли уже потом, когда я увлекаюсь холодным оружием. Мне просто очень нравятся предметы, которые обработаны слоновой костью. То есть отсюда пошло уже изучение, потом пошло новое увлечение. Что я ощущаю? Мне интересно, как живут другие, откуда они взялись. Интересно, я очень давно борюсь с ксенофобией. Ксенофобия – это боязнь чужого. Да? То есть еще здесь есть очень много элементов с коллекционирования оружия или коллекционирования других предметов, других, других жизней, других культур. А что за люди? А чем они интересуют? Начинаешь читать, откуда эта вещь? Начинаешь потихонечку читать, что японцы делали не только кимона а как они к этому пришли. Просто интересно. Но я вам еще одну тайну открою: я когда-то прочел, что коллекционирование, вообще, увлеченность какими-то коллекциями, это попытка спрятаться от настоящего. Я прочел это с возмущением. И на каком-то этапе своей работы, своей жизни согласился с этим. То есть я иногда спасаюсь этим. Я ухожу, прячусь, то, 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 как то, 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 релакс. То, да, то есть, то, да, да, да. Я пытаюсь отключиться. начинаю уходить, играться, начинаю трогать руками, начинаю задумываться о других вещах, о том, которые вы спрашиваете. Но это возможность немножко ну, как бы прийти в себя. Якби Олександр Фельдман так само глибоко, як історією мистецтв, цікавився психологією, він обов'язково б дізнався про одну цікаву теорію, яка свідчить, наявність хобі у дорослої людини говорить про її самодостатність, бо лише зріла особистість знає напевне, чим дати поживу своїй душі. Ви сказали, що завдяки предметам колекціонування ви пізнаєте історію, культуру інших народів, націй. Таким чином, ви, напевно, знайомі з багатьма політично-суспільними устроями в інших країнах. От таке трошки загальне питання, але все ж таки мені дуже цікава ваша думка. Із тих державотворень, які існували в нашій цивілізації, який ви вважаєте найбільш ідеальним? Якщо б був <зв>. вже за час існування чоловіка ідеальна. какой-то государственный строй, э, наверняка люди бы э, все его бы постарались бы его перенять. Его не существует, люди его, до него не доросли. Люди мало изменились за эти 2000 лет, которых точно знают, и 2000 лет, которые думают, что они знают. Также берут э, палку бьют друг друга по голове, также ругаются в, в закрытых помещениях в виде да, Верховной Рады или Римских собраний, или просто каких-то там э, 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 греческих зрелищ. Люди не могут э, услышать друг друга, люди не могут договориться, у людей есть зависть, у людей есть злоба, у людей есть чувство первенства любой ценой. Давай. Когда люди начнут слушать друг друга, когда люди начнут понимать, что э, библейская истина возлюби ближнего как самого себя, э, она прежде всего говорит о том, что надо так принять человека, как самого себя. Ну, это очень как бы очень э, долго, но зная, что я хочу вам помочь, надо стать на ваше место. Пока люди не будут переживать за других людей, ничего не получится. Название, форма и суть – это как бы разные вещи. Мы сегодня говорим о том, что успешная американская демократия есть успешные ее э, э, стороны, есть ее отрицательные и, и, и отрицательные стороны. Совершенства нет, к нему надо еще идти. Нерозуміння і як наслідок не втілення в життя заповіді люби свого ближнього як самого себе свідчить про те, що наше суспільство, можливо, тому таке проблематичне, що нам тотально не вистачає любові на всіх рівнях, любові дітям від батьків сім'ї, любові дітям в школі, там на всіх рівнях, тому що не любов робить людьми нещасливими. І от, власне, як якісно рости, ви сказали на початку розмови, ви сказали, освіта, потрібно вчитися, і тоді обов'язково зміни позитивні Прийдуть. Якщо ми будемо більше вчитися, цей рівень любові в суспільстві, якої нам бракує, стане? ні? ні, ні. Що значить вчитися? Что значит Вчитися Учиться любить. Учиться понимать, что ты любишь, учиться понять, что твоя любовь. В слове учиться я, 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 я вижу повний спектр. Учиться жить, учиться ну, слушать, учиться понимать. У человека должен быть комплекс наборов, чтобы он был счастлив. Комплекс, этот комплекс без знаний, без понимания, что происходит, без попыток стать лучше или принять, что ты не прав, это невозможно. Любовь составляющая, любовь это центр, но это это, это знание. Но если люди растут и идут, и идут не туда, им нужно знание, чтобы они повернулись и пошли в обратную сторону. Без знания не будет. То есть знания не то примитивное понимание, которое есть, э, да, а разговор с людьми. Прежде всего, не обман людей, прежде всего попытка показать на собственном примере, что это можно сделать не так, и так далее. и так далее. Люди все время что-то что изобретают. Но все уже изобретено. Є людиною, яка за там 10 з невеличким за 11 років зробила досить стрімку кар'єру, тому що не кожна людина, яка має на сьогоднішній день високий статус, скажімо, в минулому була водієм. Коли питаєш у людей, власне, як це вдалося, тому що всі хочуть, але не всіх виходить, то, як правило, відповідають вже знайому фразу, що 99% поту і 1% таланту. Але внутрішня мотивація для того, щоб була така працездатність, теж потрібно бути. От який стимул власне вами керував. Той час, коли ви робили кар'єру. Во-первых, я кар'єру не робив за 10 років. я кар'єру робив за всі свої 48 років, які я живу. Не буває нічого із нічого. Ну, не бывает, э, утро проснувся і почав робити кар'єру. А до этого ти спав і кар'єру не робив. Прежде всего, должно быть желание. Вот это желание оно или есть жить. желание стать полезным желание реализовать и накормить свою собственную семью я четко знал, что кроме меня это никто не сделает. отсюда были, была задача. в советские времена кем я мог бы работать зарабатывая, а не получая подачку да? то есть я понимал, что таксисты зарабатывают и не кривлялся не говорил я понимал что они да заработать можно да можно заработать на чаевых на дополнительной работе дополнительном времени и брал и работал. Когда только появилась другая возможность, я пошел заниматься другим, и так далее, и так далее. И когда государство помогло и в 1987 году сняло запрет на занятие как бы, предпринимательской деятельности, сразу огромное количество людей бросилось. Только надо, я подтверждаю ваши слова, кроме пота, да, может быть, где-то где талант, где-то Божья помощь и пот. Но ничего другого не бывает. Появляется внутренний страх, это не страх, как чистый страх, это страх, как ответственность. И вот к этому поту еще надо добавить ответственность. Если человек не готов брать на себя ответственность, нету даже у него нету половины, как бы, половины шансов на успех. Как пример, это казино. Точно пойду и точно выиграю. Он человек безответственный. Для него построили казино, чтобы он приходил и выигрывал. Для него эти, как называется, эти автоматы, чтобы он пришел и кого-то сделал дураком, из него сделают дураком. То есть человек безответственный. Молодежь, я как, бы, или начинающим подсказываю, хочу подсказать: как бы не надеяться на это, не за, не закладываться на это. Если это есть и оно получилось это ура! Но это, это, это уже в десятый сначала на себя. На свою трудолюбие, на свою ответственность, на свою любовь к жизни, ответственности перед родителями, перед своей семьей. И стараться это выполнить. Когда стараешься, оно все равно придет. Он со мной никогда он не разговаривал, как бы, как с маленьким ребенком, всегда говорил по-взрослому, вот так-то и так-то. У нас не было никогда там, ты маленький, эти, тебе... там то-то не делай, потому что это нельзя. Было сразу ну, говорилось, почему нельзя и почему так не делают. це вже було на цьому рівні? Чому э, часто по-справжньому непересічні люди йдуть в політику? Невже от без політики неможливо творити добро і робити якісь гарні справи з хорошим результатом? Опять визначаю, один збирає марки, другий збирає э, ключики ржави, э, третє збирають пірні бути. Це неможливо сказати, чому. У є внутрішня потреба на самореалізацію. Він соціально активен. И он идет. Это уже другой, э, другая сторона вопроса. Когда доступность этого э, момента прихода, этого собрания позволяет случайным людям туда дойти и не самореализовавшись, за, э, самозаработать. Это уже другая проблема. Это не проблема, что он захотел, проблема, что он туда мог пойти. Так это проблема опять образования, опять, проблема общества. Проблема общества, которая это приймає, которая это допускається, лишається і говорить та ура в нашому суспільстві, особливо серед можновладців, дозволю собі сміливість це сказати. От ваша філософія це людина справи. Тобто, хочеш, роби от тобі і, і успіх, і результат. У нас не люблять людей справи. у нас всі люблять говорити, звинувачувати один одного, а людей справи справжніх не люблять, тому що їм заздрить. Це проблема не людей, це проблема власті. ментальности которые сделали с людьми это проблема э, ментальности перекоса советского э, нашего образа жизни бедный хороший раз уже имеет деньги он уже вор может быть он заработал может ему подрили, это даже не обсуждается он вор и это продолжает жить и работать пока биологически не поменяются несколько поколений это будет присутствовать всегда не любили. Красивого, багатого, успішного і так далі. Но не любили где? В определенній среде, Где була поломана ментальність, де була неправильна подача і так, далі, і так далі. Часто буває так, що людина, яка, ну скажімо так, схожим образ, схожим чином розмірковує про життя, ну, подібно вашому, так, достатньо такий здравий, здоровий підхід, адекватний. Опиняється у вищих ешелонах влади, і дуже багато таких прикладів безліч, і дуже багато навіть з її оточення кажуть, що вона змінилась невпізнанно. Влада псує це не ми придумали це всім відомий вислів. От, власне, який би антивірус ви би порадили тим людям, які власне мають щось за душею, але дозволяють собі бути зіпсованими владою. Це не проблема власті, Це проблема так, що ви сказали. вона проблема із детства Целые трактаты написаны, в этом целые тома книг написаны, что проверять человека надо временем, властью, деньгами и так далее. Человек может удержаться от соблазна, он может сломаться. Но если человек внутри сильный и правильно воспитан и э, часто возвращается обратно к маме, к папе послушать, но у него э, вот этот излом как бы будет меньше или его вообще не будет. Но есть и другая сторона вопроса. Я попытаюсь оправдать немножко тех людей, о которых думают, что они стали другими. Поймите люди, которые попадают в, в определенную структуру государственного управления, других денег да, или других, других уровней принятия решений, перестраиваются на государственный лад или перестраиваются на другие решения. Иногда они выглядят так. Но иногда их надо глубже узнать или глубже попытаться их понять. Он не зазнался, он остался хорошим парнем или хорошим человеком. Он делает то, что ему положено, ответственно, ему некогда. И не всегда надо вешать ярлык, хотя вы, имеете, вы, вы говорите о вещах, которые существуют. Чи він должен оставаться там простим, таким, яким, яким ти, ти був, не треба забувати, що і він займає другу позицію, другой вже уровень, И йому просто его треба просто вважати і розуміти, що він робить. І не потрібно забувати, що він людина, напевно. Судити не треба. Не треба діти себе судді. Не даром кажуть, правд багато, а істина одна. І зводиться до прописної і всім відомої, люби ближнього, навіть якщо це твій непривітний сусід. Злий начальник чи поганий політик напевно тільки тоді, коли ми навчимося любити більше ніж судити, суспільство почне рятівний процес одужання. Принаймні в цьому не сумнівається герой нашої сьогоднішньої програми.